Спільно з партнером OXFAM наш фонд передав дев'ятсот сімдесят сімейних гігієнічних наборів для підтримки родин у складних життєвих обставинах. Допомогу отримали громади Харківської області – це Малинівська, Пісочинська, Малоданилівська, Ізюмська, а також громади Сумської області – Новослобідська, Тростянецька, Есманська, Свеська. До складу набору увійшли найнеобхідніші засоби для догляду – шампунь, пральний порошок, мило, засоби для миття підлоги й посуду, зубні пасти та щітки, серветки, а також гігієнічні та кухонні засоби та інші важливі речі для побуту.
Я Валентина Скомороха, секретар Малинівської селищної ради. На сьогоднішній день наша громада складає близько десяти з половиною тисяч населення. З цих десяти з половиною тисяч майже три з половиною тисячі – це переселенці. Наша громада була окупованою. На сьогодні вона вважається деокупованою та знаходиться в зоні можливих бойових дій.
Ми приїхали сюди у дві тисячі четвертому році, купили будинок і так і живемо. Населення ж багато виїхало в зв'язку з війною, то вертається, старі вмирають, молоді народжуються. Во время окупації ми були в Малиновці, нікуди не уїжджали, а куди поїдеш? І чого я должна когось боятися? Вижили якось. Свій город є, садок є.
Нашу громаду підтримують благодійні фонди, надаючи допомогу як продуктовими наборами, коштами. Ну, звичайно, допомога як була потрібна, так вона потрібна і до сьогоднішнього часу.
Ні, нікуди ми не будемо уїжджати. Ми ждемо перемогу, тільки перемогу і молимося, і щоб була скоріше перемога.